Слава Ісусу Христу! Хочу дати таке свідчення. У мене на двох ногах з'явилися, ну, мозолі, такі, я не знаю, як назвати, що вони мають такий стержень. Ну, є в мене фотографія, покажу. Дійсно, що вони, я не могла стояти. У мене на двох ногах, на одній нозі, отак, вони просто тут, ну, стопа, отут от вони. На одній нозі один такий величезний, а на другій нозі два. Я мучилася, в мене ноги скручувало, я приходила в храм і так от переступала з ноги на ногу. Ну, на службі це неможливо було. Я вже оділа самі легенькі, ну, туфлі, які тільки є, тобто одна шкіра тонесенька. І тут я кажу: отче, помоліться, будь ласка, щоб Господь зцілив мені ноги, бо я не можу в храм йти. Ви знаєте, отець Олег помолився, сказав: Боже, поможи. Отак два слова. Я, ідучи вже додому, я чула, щось мені так легше ногам. І вже додому прийшла, ну, і вони ще не зникли, тобто вони ще є, але я їх не чую. І вже на другий день все. Ну, це було позавчора. А на сьогодні я вже взагалі їх не чую. Я вільно собі прийшла, можу собі спокійно, ну, ще другі туфлі одягнути. Ну, це справа не в тому, я справа в тому, що я просто не могла прийти. От ходила, от така вся скручена, а мені ще треба було і по Божих справах йти після храму. І там ще ж по дому зробити, так само треба і на ринок. Ну, тобто я взагалі не могла ходити. Я приходила додому така скручена, а тут я дякую Богові, я дякую отцю Олегу за його такі молитви щирі, за те, що Господь Бог їх його вислуховує, і що маємо такого доброго, доброго святого священника і такого духовника, ну, святого. Дякую Богові, дякую отцю Олегу. Слава Ісусу Христу!